Добрий день.
Добрий день.
Сідайте, будь ласка.
У справі голови Середино-Будської громади Олександра Гена, якого обвинувачують у державній зраді й незаконному переправленні людей через кордон з РФ, відбулися судові дебати. Сторони обвинувачення і захисту виступили з промовами, в яких підвели підсумки розгляду справи. Прокурор Володимир Передерій сказав, що доказами й допитом свідків у суді було доведено провину обвинуваченого.
Після введення в Україні воєнного стану Ген, використовуючи своє службове становище та авторитет серед місцевого населення, почав проводити агітацію, направлену на розповсюдження серед мешканців Середино-Будської територіальної громади проросійських настроїв, як особисто, так і через своїх підлеглих працівників Середино-Будської міської ради. Закликав місцевих жителів не чинити спротив російським окупаційним військам, здати зареєстровану мисливську та іншу вогнепальну зброю і жодним чином не перешкоджати окупаційним військам РФ.
Окрім цього, сказав Володимир Передерій, під час розгляду справи було доведено, що Олександр Ген допомагав незаконно переправляти людей через кордон на сторону Російської Федерації.
На підставі викладеного прошу суд Гена Олександра Григоровича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 111, частини 2 статті 332 Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді позбавлення волі на строк 15 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати посади в органах державної влади на строк 3 роки.
Обвинувачений Олександр Ген понад 2,5 роки перебуває в слідчому ізоляторі. Його затримали наприкінці квітня 2022 року. У своїй репліці прокурору чоловік заявив, що його обвинувачення є безпідставними.
Всі ці звинувачення надумані, а деякі сфальсифіковані. Є такі, що були вибиті зі свідків шляхом погроз. Тому звинувачувальний акт щодо мене я вважаю інтелектуальним шедевром фантазії сторони звинувачення.
Захисник обвинуваченого Максим Кондратенко у своїй фінальній промові просив суддів виправдати Олександра Гена.
Належні докази стороною обвинувачення не надані, враховуючи висунуте Гену обвинувачення, воно не підтверджується в суді, а не наданими доказами, обставинами вчинення дії обвинувачення не містять ознак злочину, обвинуваченого слід виправдати на підставі відсутності його дії складу кримінальних правопорушень.
Після цього судді надали обвинуваченому останнє слово.
Я не вважав, не вважаю і ніколи не буду вважати себе винним за тими звинуваченнями, які мені інкримінують. Тому що я не вчиняв тих дій, які прокурор Хоче довести, що я їх вчиняв. Всі мої дії були направлені на збереження територіальної цілісності, на збереження миру на підлеглій території.
Вирок голові Середино-Будської громади Олександру Гену мають оголосити завтра, 18 лютого. За статтями, що йому інкримінують, максимальне покарання – довічне позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.
Так, можемо продовжити засідання без його участі.